Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх, мабуть, на центральний поєдинок другої частини Мастера IT Ліги. Минулого тижня не міг допомогти своїй команді Дмитро Пастушок, натомість Павло Пастушок не досягає цієї передачі. Любомир Дацько на правому фланзі. Пробиває поворотом, все контролює помаранчеві. Є можливість продовжити атаку, удар на виконання. Ну і 20 хвилинки першої дуелі. Левського вихід 3-2, фактично розхитав дуже легко суперника. Удар! Пастушок фланзі. Зараз можуть розірвати гравці N-iX суперника. Дацько по центру воріт. Пастушок на висоті Андрія Забуряна. Ось тільки но виходить на ігровий майданчик. Перша четвірка. Гол! 1-0! Андрій Забур'яний. Можливо, хтось скаже курйозний м'яч, але я говорив про слизь. На вістрі атаки Пастушок. Помилка під час виконання передачі. Забур'яний, його удар повз ворот. Його просто опустити на землю. Семенів пробиває. Арбітр Олексій Михалевський. Пробиває у поперечку, правда, обіграв суперників. Тут Семенів фолить. Якщо не з другого разу, то точно першого. Удар по воротам. Гол 2-0! Любомир Дацько! Нервує Пастушок, його можна зрозуміти. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд другого тайму. Цікавого протистояння 12-го туру Мастера IT Ліги N-iX з результатом 2-0 поки що переграє Tech1. Не отримує передачу Василь Ставінський. Тогану пас у спину. Дмитро, вихід віч-на-віч, удар, гол! Браво, Дмитро Пастушок! Розібрався один з кращих бомбардирів команди Tech1 та подарував нам інтригу. Поєдинок у виконанні Богдана, зокрема, він зумів стримати у першому таймі Пастушка, чого не зробили, не скаже грубо, але з іншого боку скажу наступне. Атакує суперника Андрій Забур'ян. М'яч у дотик, Семенів, удар, 2-2! Роман забиває, яка розкішна атака. Браво! Ось те, що... Михалевський встановлює кулю у потрібному місці. Віддав на Івасєва, той стріляє в Семенєва. У мене хлопцям Романа Заїк. Лучків на ударній позиції стріляє дуже близьким у спину Юрію Лучківу. Той лівою ногою пробиває проти хіт Ліфінському, дуже близько було. Хто якому віддаватиме передачу? Ну, побачимо. Чи вдасться задіяти, можливо, і Тогана. Передача, Ставінський! Перемудрували, удар лівою стійкою! Який суперник. Ну, така історія у Маркета. Ну і ось зараз Роман Семенів чимось мені на цій ситуації. Пастушок страшний. Закидання перед Семенів, вихід віч-на-віч, Роман, удар! 3-2 немає. Три пункти, але Tech1 ще той міцний горішок. Атакує через центр майданчика, 3-2, Тертишний! Павло Пастушок сьогодні пропускає 3.
Сергій Ліфінський може виходити із воріт. Отож, розв'язка цього поєдинку. Пастушок, удар! Гол! 3-3! Tech1 зрівнює Шальке Терезів за 10 секунд до завершення цього поєдинку. Напруга за збереження прописки лише набирає оберти. Попереду перша IT-ліга Planet Soft Survey 2. Не пропустіть.